Шановні наші викладачі, від всієї нашої групи вітаю вас з вашим святом. Саме в цей особливий день весь світ вшановує вашу неперевершену працю та величезний внесок у життя молодого покоління. Ми хочемо висловити вам щирі слова вдячності та поваги. Ваша робота – це не просто професія, це справжнє мистецтво. Ви здатні не лише передавати знання, але й надихнути, підтримати та показати шлях до успіху. Ви справжні герої, які формують майбутнє нашої країни. Кожен день ви зустрічаєтесь з нами, допомагаєте нам розкривати наш потенціал, навчаєте нас бачити світ по-новому. Ви завжди готові допомагати та підтримувати. Дякуємо вам за кожну проведену пару, за кожне слово та настанову. Ви робите нас сильнішими та впевненішими. Ви відкриваєте перед нами нові горизонти. Ми цінуємо вашу працю та відданість. Ви робите світ яскравішим та кращим. Нехай ваше життя буде наповнене радістю, а кожен день принесе нові можливості. З Днем вчителя! Ми вдячні вам за все!